Усім привітики! З вами Ліля. Рада вітати вас на своєму каналі Щоденник Лілі. Сьогодні буде у мене огляд на мої колоди Таро. Таро я займаюся з вересня двадцять третього року. Тоді я купила свою першу колоду Таро, таку ж повноцінну, з якою я почала працювати, практикувати, працювати з людьми, з клієнтами. До мене почали звертатися дівчатка, та я вже набувала свій досвід. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал та коментуйте. Тож почнемо занурюватися в тему Таро. Тож, першу свою колоду я замовила шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Це була така міні-версія, ось така коробочка. Тоді я просто замовила, знаєте, щоб просто дізнатися значення, дізнатися їхній дизайн, да, сказати, подивитися на них, трішки можна з ними попрацювати, а надалі я вже знала, що точно буду замовляти собі вже повноцінні колоди, працювати з ними. Це було більше як ознайомлення з Таро, з такою, да, наукою. Так вона виглядає, ну, замовляла, до речі, на розетка. Вони дуже маленькі, ось такого розміру. Тут є дві такі карти, які замикають. І далі ось уже карти, вони, ну, звісно, такого поганенького, поганенької якості. Ось, ну, не такі, знаєте, просто ось, наприклад, такі дизайни. Щоб просто ознайомитися, це дуже чудова колода. Вони якості, ось, наприклад, така вона вся синя. Ну, сто п'ятдесят гривень вона коштувала. Виходить, я з березня по вересень двадцять третього року я вивчала ці значення. Старші аркани я трішки знала з матриці долі, бо вона пов'язана з двадцяти двома старшими арканами Таро, тож я вже, сказати, трішки так значення розуміла, плюс, плюсове та мінусове. А от далі молодші аркани, їх п'ятдесят шість, я взагалі не знала. В принципі, я там бачила в Тіктоці, де різні картинки, але що вони означають, що в плюсі, що в мінусі, які рекомендації, та як в різних сферах там. Я взагалі не знала. Тож далі я почала вивчати з допомогою цієї маленьке таро, колоди таро. Вивчила чотири стихії, це у нас пентаклі, земна така сфера, мечі повітря. Далі у нас ідуть кубки, це у нас емоції, почуття, та в нас жезли, це у нас вогонь, вогняна така стихія. І далі вже я дізналася всі ці масті, всі аркани. І вже восени дев'ятнадцятого вересня я замовила собі вже другу повноцінну колоду Таро. В інстаграмі замовляла, ось, до речі, інстаграм, кому буде цікаво, коштувало двісті тридцять гривень. Вона в мене знаходиться в такому мішечку. Оп. Я з нею дуже довго і багато практикувала, це моя просто улюблена колода. Максимально класична, але вже набагато якісніша. Така в неї шапочка. І також такі. Але з часом, звісно, вона мені вже трішки піднадоїла, хотілося щось новенького, якось змінити, ще з новим попрацювати.
Так. Ну, так вона чудово працює. Такі ось всякі її дизайни чудові. Ось мій улюблений старший аркан — це сонце. Дуже гарно виглядає. Класика, класика всіх. Всі повинні знати Таро Уейта, да, хто в цьому хоче працювати, всі її значення. І далі вже можна відштовхуватися від цієї колоди більш інші, да, там просто безліч колод, безліч різних направлень, і кожен, кожен вибирає те, що йому по душі, те, що йому хочеться. Да, храню такому я мішечку, а сама коробка це була ось така, так вона виглядала. І тут, звісно, є ще всередині така міні-книжечка. Але вона, звісно, на англійській мові. Ну, тут, знаєте, тут такого нічого цікавого нема. Чисто по одному реченню, там, на один аркан, ну, таке. Зараз буде порада для початківців Таро. Відчувати краще карти інтуїтивно. Так, дуже добре читати різні, сказати, істочники, там, різні книги, дивитися різних блогерів-езотериків, там, в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, читати різні сайти, книжки по таро, да? Але краще, коли ви дивитесь на карту, ось так, да, дивитеся, ось давайте візьмемо, ось, наприклад. І ви ось дивитесь на карту, і ви повинні самі відчувати, що ви бачите. Ось, стоїть хлопчина, да, і ось у нього пентаклі, я казала, це за нас земна стихія, це у нас про матерію, про гроші, про роботу, про таке. І видно, що в людини дуже багато накопилося роботи, дуже багато ресурсів. І він стоїть і думає, як йому це все розгребсти, як це все владнати, все впорядкувати, щоб все було, сказати, в правильному, правильно лежало, все в правильному руслі працювало. Тож, ну, тут видно, що є багато роботи, але, знаєте, добре, коли є багато роботи, тоді будуть і винагороди, тоді будуть і фінанси. Коли ви самі бачите, і самі аналізуєте, і самі вже, сказати, поєднуєте карти, да, в триплеті. З цієї колоди я працювала з вересня по січень. Тоді я вже мені прийшла думка, що все, я хочу щось новенького, хочу нові, сказати, знання, нов, нову практику, да, залучати нових людей, розбирати різні запити людей, допомагати їм, да, через таро. І я собі придбала, ось, до речі, інстаграмчик у цього магазину, вже я в них ще замовляла, дуже чудовий магазинчик. Замовила дві наступні колоди, ось вона на фоні в мене. Ось просто мої улюблені. Так, зараз по порядку. Далі, це моя третя колода і сама найулюбленіша. Я просто, знаєте, закохалася з неї з першого погляду, як тільки я її побачила, думаю, все, точно замовляю. І знаєте, коли тільки розкоп... І тільки коли її розпакувала, коли я почала з нею працювати, просто щитувалась отак, моментально, інтуїція добре, розумієте, я навіть не розібрала ще повністю всі карти, а вже все читалося, вже все, як сказати, відповіді на всі питання йшли. Просто улюблена колода, вона дуже, знаєте, екологічна, дуже етична, дуже гарні картинки, дуже такі продумані.
Дуже психологічна така колода, дуже добре працювати, да, там, наприклад, з такими психологічними різними моментами, да, там тіньова сторона. Робила два розбіри з цієї колоди на тіньову сторону, і прям відгуки максимальні позитивні, максимально дуже допомогла дівчаткам, їм сподобалося, винесла їм рекомендації. Тож розпаковуємо. Вона знаходиться в такій коробочці. Це дуже, знаєте, зручно, тому що коли ось таке звичайне, да, то воно, бачите, ну, трішки рветься, не так зручно. А тут так достаєш, ну, просто чудово. Ось так вона намальована. До речі, назва це Таро Світлого Провидця. Тут навіть є така афірмація. І далі вже карти. Тут у нас е, старший аркан, дев'ятнадцятий, це аркан Сонця. Просто обожнюю. І далі ось тут така є чудова також книжечка. Подивіться. Така товста, тут, звісно, також на англійській мові, але, знаєте, тут дуже класно, що ось є такі як позитивні сторони, негативні, також є сам аркан, назва аркана, також його, сказати, значення, да, якому воно може проявлятися, та є навіть афірмація, оце просто саме серденько. Також, коли буде настрій, це все переклам, я там потихеньку почала, але мені от подобається. Така в них шапочка. Вони, знаєте, дуже такі великі, об'ємні, але дуже зручно їх тусувати. Обожнюю цей звук. Я фанатка цієї колоди. Не буду вам нахвалювати. Просто, ну, аркан, да. О! Старший аркан, помірність, да? Гармонія. Якраз сьогодні чотирнадцяте березня, чотирнадцятий старший аркан, це прям точно, сказати, знаєте, такий ідеальний момент, така ідеальна гармонійність, щоб зняти це відео, да, зняти про таро. І ось такий аркан, да, що поєднує в собі ось сонце і місяць, поєднує в собі, да, тримає цей баланс, цю гармонію, такий прям ангел охороняє його. Дивишся, да, і зразу розумієш, який це аркан. Навіть, да, воно схоже на Таро Уейта, да, класично, але все одно, звісно, є відмінності. Але як дивишся, ось, ну, зразу видно, ось королева кубків. І остання моя новенька колода – це Таро наслідків. Тут майже такий самий дизайн, як у другій колоді, але тут, знаєте, вже як ситуація пішла в результаті, як в результаті вийшла, да? Який у нас наслідок після нашого вибору, да? Після нашої ситуації. Також я, звісно, менше цієї колоди, да, практикувала, ніж попередньої Світлого Провидця, але також вона прикольна. Особливо, знаєте, дуже класно на стосунки, на дружбу, на такі ситуації, знаєте, коли якась пауза, щось невирішення, да, ви там не розумієте, що відбулося, що відбувається, що, що буде в результаті, да, ваших дій. От теж. І особливо мені дуже подобається її шапочка. Так вона виглядає. Прям, і знаєте, дуже добре тусується. Такий звук. Давайте зробимо порівняння колод класичної Райдера Уайта та Таро наслідків. Ось класична імператриця, старший аркан, третій. Да, тут, ну, ось така шапочка ж тут. Ну, взагалі, давайте по шапочкам. Шапочки ось такі. Ось ця більша така, да?
А тут ось так ось сидить така у нас жіночка. Тут так само сидить жіночка, але, звісно, в неї, бачите, тут такі вже різні відтінки. Тут уже і лебідь з'явився, і новий, сказати, такий образ яскравіший, да? Є такі певні моментики. Також цікава колода. Знаєте, коли ви вже більш практикуєте, вам вже хочеться таких нових знань, да, нової практики, е, сказати, нового такого досвіду, тож, думаю, дуже чудова колода. Замовляла ніби за двісті п'ятдесят гривень, також в інстаграмі ось прикріплю, там, де і світлого провидця. Дуже швидкий магазинчик, замовила, в той самий день відправляють, і наступний день вже приходить, і у вас вже колоди, вже беріть і практикуйте. Ну, просто класно. Я закінчила огляд на свої колоди Таро. Звісно, я ще використовую це на пахощі. Купувала я в езотеричному магазинчику в Києві, коли була. У мене є пахощі, також я Пало Санто використовую, знаєте, щоб очищувати так простір, себе, свої думки, щоб з чистою головою робити таро-розклад клієнтам, да? Дівчаткам, які мене замовляють. І, звісно, буває, включаю на фон якусь музику, знаєте, таку спокійну. Ось, наприклад, сьогодні на фон включила такий там звук тріскання, звук, як дрова горять. Тож так. І наостанок зроблю вам пораду від карт моєї улюбленої колоди, це світлого провидця. Давайте, мені аж самої буде цікаво, яка у нас карта випаде. Е, взагалі, ось коли я роблю таро, да, в мене є такий прайс, ось покажу, це від, від одного до трьох питань, від трьох до шести, від шести до дев'яти питання. Так роблю це на різні теми, там у вас тема, скільки запитань зайде, так і будемо дивитися. І плюс в мене йде в подаруночок, це таро, сказать, порада, таро рекомендація. Таро рекомендації для моїх підписників на YouTube каналі Щоденник Лілі та глядачів, які подивляться це відео. Можливо, хтось новий підпишеться. YouTube канал Щоденник Лілі. Вау! Восьмий старший аркан – сила. Сказать, приборкувати свою силу, свою агресію в правильне русло, да, і свою силу реалізовувати свої амбіції, да? Не так не, не сидіти, не, сказать, не сковувати, да, себе, не ставити собі якісь е, прегради, свої якісь межі, а навпаки, да, їх випускати отак. Ось така порада. Приборкуйте свої страхи, приборкуйте, знаєте, свою агресію, свою злість. Знаєте, агресія не завжди це погано. Агресію можна направляти в правильне русло, сказати, в реалізацію себе, своїх амбіцій, своїх ідей, там, там, реалізація бізнесу, да, там, нових роботи, в проектах, да, реалізовувати ось такий свій наплив, свою цю таку енергію, да, войовничу, реалізовувати в плюс. Да, і тут намальована як дівчинка, да, половина дівчинка, половина, сказати, лева, і тут у неї ягня намальоване також, да, що вона приборкала свою цю таку силу, да, свою таку агресію, вона його могла ж, в принципі, якщо не приборкала, вона могла просто б з'їсти його, да. І ці, сказать, страхи, оце, да, такий імпульс, сказать, такий мимольотний, да, який він неважливий, він би, сказать, зруйнував би. Тож, мої любі підписники, любі глядачі, на цьому вже все. Завершуємо огляд. І хочу вам сказати, хто бажає Від мене таро розклад, да, таро розбір е, любих запитань, любої теми, особливо психологічних, я дуже це обожнюю, да, таких езотеричних, духовних тем. Тож пишіть мені в Інстаграм, ось мій нік та моя сторіночка, пишіть. Буду вам допомагати з допомогою інструменту Таро, розбирати ваш запит, підтримувати вас. Тож, дякую за перегляд. До нових зустрічей!